ДП «Документ» відновив видачу паспортів для громадян України, але з одним але. Правила системи в'їзду і виїзду поширюються на всіх громадян третіх країн. Щодо змін для українців, в тому числі на території Польщі, то вас або не пропустять, або ще якісь проблемки виникнуть. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Новий день, нові новини, нові важливі інформаційні моменти. Тому дуже вас прошу підтримати це відео і додивитися до кінця. Дякую вам за вашу підтримку. Давайте спочатку поговоримо про підвищення цін на оформлення паспортів та водійських посвідчень. 7 жовтня вже підвищили ціни. На що саме, вже говорю. Отже, оформлення громадянами України паспорта буде коштувати 650 гривень. Оформлення іноземцям та особам без громадянства документів міграційного характеру буде коштувати 1250 гривень. Обмін посвідчення водія 950 гривень. Обмін свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу 950 гривень. І проставлення апостиля 650 гривень. Ось такі підвищення на паспорта та водійські посвідчення та перереєстрацію автомобіля вже з 7 жовтня почали свою дію, і вже зараз за це потрібно заплатити більше. Ну, на жаль, але ціни ростуть, інфляція, як то кажуть, що зробиш? Так воно є. Щодо змін для українців, в тому числі на території Польщі. Польща доєднується до системи ІІС щодо виїзду і в'їзду на територію Польщі, на території Шенген-зони. Я думаю, що ви пам'ятаєте, я про це також розповідав, що з 10 листопада вже мають діяти нові правила по системі ІІС. І ось Польща доєднується до цих правил. Цей документ, ця згода адаптує польське законодавство до Європейського Союзу щодо в'їзду та виїзду громадян третіх країн. Метою запровадження системи в'їзду і виїзду ІІС є передусім підвищення безпеки громадян ЄС, а також автоматизація прикордонних перевірок та скорочення часу на проходження прикордонного контролю. Правила системи в'їзду і виїзду поширюються на всіх громадян третіх країн, які мають право на короткострокове перебування, тобто 90 днів протягом будь-якого 180-денного періоду. Правила однакові для всіх іноземців з-поза меж ЄС, як і тих, хто перетинає кордон в межах візового режиму, так і на тих, хто має безвіз для короткострокових поїздок в ЄС. Система ІІС запроваджується для внесення даних про в'їзд і виїзд громадян третіх країн, які перетинають зовнішні кордони держав-членів. У базі також зберігається інформація про відмову у в'їзді громадян третіх країн. Система самостійно розраховуватиме термін дозволеного перебування іноземця на території Шенген-зони. Ну і про те, що не буде вже штампів, я про це вже також говорив. Тобто по базі вас пробили, якщо все гаразд, ви проїжджаєте і вам штампів не ставлять. Якщо ж є якісь нюанси, то вас або не пропустять, або ще якісь проблемки виникнуть. Ну, наскільки мені відомо, мені вже не один раз писали люди, що Польща і польська Страж Гранічна вже Досить частенько випробовує те, що людей і фотографують, і перевіряють по базі. Тобто це нічого нового не буде для системи ІІС, яка запроваджується на території також і Польщі, взагалі Європи. Просто це вже буде для всіх і поголовно. Не буде так, що когось фотографували, когось ні, когось перевірили, когось ні, когось пробили по базі, когось ні. Тут вже всі, хто буде перетинати кордон, будуть перевіряти і в базу вводити. Ось таке чекає вже найближчим часом. ДП «Документ» відновив видачу паспортів для громадян України, але з одним але. Досить часто звучали від ДП «Документ» такі заяви, що в нас технічні проблеми, ми зараз не можемо це зробити, це не від нас залежить, є ось така проблема, ми її не можемо вирішити, ми над нею працюємо, чекайте. В людей це накопичувалось, багато проблем, багато людей без документів, бо тому що потрібно було зробити нові, а ДП «Документ» цього не робив, не видавав і не приймав на нові документи. Зараз же ДП «Документ» говорить, що ми робимо, працюємо в штатному режимі, але для того, щоб чоловікам від 18 до 60 років отримати паспорт, потрібно мати військово-облікові документи, обновлені в Резерв Плюс як мінімум. Що пишуть в ДП «Документ»? Наразі видача готових документів здійснюється в тестовому режимі всім категоріям чоловіків за наявності електронного військового облікового документа з Резерв Плюс. Йдеться у листах, які чеська філія ДП «Документ» почала надсилати заявникам, які від 23 квітня очікують на отримання паспортів. У мене є випадок, коли один з моїх підписників написав мені повідомлення і повідомив, що в нього були обновлені дані в Резерв Плюс, він подав на документи нові і отримав, показавши свій Резерв Плюс. І також є інформація з Чехії. Там також людина повідомляє, що подала документи і коли забрала, показала, що має Резерв Плюс, обновлені військово-облікові документи і також отримала паспорт. Тобто, якщо ви хочете отримати зараз паспорт, ви чоловік від 18 до 60 років, то одною з обов'язкових вимог є Резерв Плюс як мінімум. В іншому ж випадку потрібно, напевно, чекати якихось змін, які теж, можливо, відбудуться, а можливо і ні. Зараз, на даний момент, це один з дієвих способів, як отримати паспорт. Це потрібно оновити дані в Резерв Плюс. Ну, це моя рекомендація, це не є якась вимога моя чи щось таке. Я вам говорю те, що я знаю, те, що я чув, і те, що мені люди пишуть, як вони отримують ті чи інші документи, з якими документами. І щоб отримати чоловіку паспорт новий, то йому потрібно Резерв Плюс. Ось така інформація. Ну, як бачимо, політика держави все одно спрямована на те, щоб всіх громадян, я маю на увазі чоловічу стать, облікувати, порахувати, визначити, де, як, за яких обставин, чи в Україні, чи за кордоном, де працюють, що роблять, які прибутки. Тобто це все робиться для того, щоб знати, що, де, як, коли і де саме є громадянин України. Я думаю, що всі розуміють, що і до чого, і держава до цього йде. Правдами і неправдами Добром чи злом, але вона до цього йде. Як би там не було, значна частина українців обновлює свої військово-облікові дані, йде до ТЦК чи онлайн, немає різниці, але вони це роблять. Тому потрошки, потихеньку держава досягає своєї мети. Я свою думку на рахунок обмежень вже не один раз висловлював. Я за те, щоб обмежень для українців не було, а навпаки були якісь заохочення. Тоді, як на мене, більше буде бажаючих, тому чим більше забороняєш, тим більше люди впираються проти цього. Були б цікаві, класні, хороші заохочення, як на мене, то було б, напевно, більше людей, які все це зроблять, оновлять і зроблять все, що хоче держава. Але держава вибрала інший шлях і вона ним йде. Ну, якось так. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою. Не забули підписатися на канал, тому що багато дивиться без підписки. Підписуйтесь. Ви будете знати більше і будете завжди в курсі останніх новин з Польщі, кордону та Європи. А також в описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал і на мій instagram, куди також всіх запрошую. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.